Це відео створено для людей, які декілька десятків років спокійно жили з переконанням, що аніме — це якась дивна нішева історія для фріків, але в останні роки почали помічати, що ця теза почала якось не клеїтись. Анімешниками почали називати себе абсолютно різні люди без очевидних спільних рис. Показувати своє захоплення аніме перестало вважатись чимось зашкварним. Міжнародні бренди почали робити колаборації з аніме, та навіть локальні компанії використовують його в своїй комунікації. Коротше, аніме стало настільки багато, що це для всіх перетворилось в норму. А ти сидиш як старий пердун і шершавими п'ятками відчуваєш, як щось цікаве проходить повз тебе. Сьогодні ти дізнаєшся, як аніме об'єднує людей абсолютно різного віку та інтересів, які стереотипи щодо аніме являються повною маячнею, чому аніме в якийсь момент захопило весь світ. Та найважливіше, отримаєш покроковий алгоритм, що подивитися, щоб зрозуміти, чи справді аніме не для тебе. І по секрету поділюся з тобою інформацією, за яку ти мені подякуєш після того, як сядеш на цю голку. Переглянувши певну кількість аніме, абсолютно в кожної людини виникає бажання купити собі фігурки або інший мерч. Зараз ти можеш замовити абсолютно все, що породить твоя хвора уява, прямо з Японії. Фігурки, ігри, одяг, консолі, навіть смаколики. І повірте мені, по якості це навіть близько не зрівняється зі шлаком з Аліекспреса. Та і по ціні це виходить не сильно дорожче. Наприклад, я замовила собі три шикарні фігурки і якісну шкільну форму. Не питайте навіщо. В середньому з комісіями і вартостями доставок це вийшло десь 1200 гривень за фігурку. За таку якість це по суті безкоштовно. А найкраще те, що тобі крім того, як обрати товар, нічого робити не потрібно. Всю нудну роботу за тебе зробить Zenmarket. Це по суті сервіс доставки, менеджери якого вирішують за тебе абсолютно всі питання покупки, роблять ставки на аукціоні, перевіряють якість товару, оформлюють доставку. Тобі треба лише оплатити, але навіть з цим Zenmarket допоможе. За промокодом KIMIKO при реєстрації нараховується 1000 єн, які можна використати на міжнародне доставлення. Рахуй 300 гривень за те, що ти сам себе зробиш щасливіше. Навіть якщо зараз тобі нічого не потрібно, краще створити кабінет і забрати цей бонус. Потім подякуєш. А тепер повертаємось до відео. Анімешником у рівній мірі може бути 10-річна дівчинка та 40-річний бородатий військовий. І якщо тебе це дивує, то твої знання про аніме обмежуються покемонами, магічними дівчатами та очима на півобличчя. Можливо, ти думаєш, що це окремий жанр, і включивши будь-яке аніме, ти отримаєш плюс-мінус те саме. Але тут все не так очевидно. Уяви, що всі фільми, серіали та мультфільми, які ти дивився, складені на величезному стелажі, який періодично поповнюється чимось новим. Якщо останнім часом цей стелаж поповнюється все менше і менше, то, відкривши для себе аніме, в тебе з'явиться не нова поличка, а зовсім новий здоровенний стелаж. І я не перебільшую. Драми, романтики, бойовики, комедії, всі відомі тобі жанри існують у вигляді аніме, плюс велика кількість абсолютно нових, існування яких можливе лише у вигляді анімації. По суті, аніме – це узагальнена назва підходу, коли історії розповідаються методом анімації. Але самі історії можуть бути як милі та сімейні, так і криваві та жорстокі. Тому будь-яка людина може знайти щось для себе.
Єдина відмінність в тому, що в аніме жанри дробляться на піджанри в залежності від віку і статі цільової аудиторії та названі всякими незрозумілими словами. Тому недосвідченому бумеру розібратись з тим край складно. Але для цього існує це відео. Його ніхто не просив, і, скоріш за все, воно нікому не потрібне. Але якщо хоч одній людині це допоможе розібратись і відкрити для себе новий неосяжний світ контенту, воно того варте. Насправді це відео публічне самогубство, бо 99% його глядачів матьорі анімешники, які будуть засирати усі рекомендації, і моя блогерська кар'єра дасть тріщину. Заради мого виживання не поскупіться на лайк, підписку і тому подібне. А за можливості можете підтримати копійчину, яка буде витрачена на психолога. А тепер давайте швиденько розберемо основні стереотипи щодо аніме. Аніме – це мультики, а мультики для дітей. Сам по собі цей стереотип дуже кумедний, та й частково я його вже спростувала. Але давайте на прикладах. Рік і Морті, Футурама, Сімпсони, Гріфини, Любов, смерть та роботи, чи в крайньому випадку Саус Парк, Happy Tree Friends або Робоцип. Думаєш, якщо це мультик, то він не зможе викликати в тебе співчуття? <laughs>
Я ніколи його не забуду. Але він забув мене дуже-дуже давно.
Аніме — це намальоване порно.
Як ми вже вияснили, аніме – це не жанр сам по собі, а окрема категорія з нескінченною кількістю власних жанрів. І десь збоку на абсолютно інших чорно-жовтих сайтах існує такий жанр, як хентай, в якому показують хтивий, іноді навіть хворий контент, але це те ж саме, що з порнографією. Вважаєте, що все аніме хентай, значить думаєте, що всі актриси кіно порноактриси. Я не можу сприймати анімешну мальовку. Якщо ти думаєш, що все аніме виглядає якось отак, то це те саме, що оцінювати весь кінематограф, подивившись лише зеленого слоника. Але в цілому дійсно на початку такий формат візуалізації може бути дуже незвичним. Проте це відчуття міняється на протилежне вже після першого сюжетного твіста, який частіше всього відбувається вже в першій серії. Зрештою, серія аніме – це 20 хвилин. Не така вже й велика ціна за можливість отримати абсолютно нові відчуття. А раптом все не так погано, як здається. Аніме роблять японці для японців, я нічого не зрозумію. Частково це правда, але насправді це величезна перевага. Просто вислухай мене. Будь-який голлівудський фільм або серіал – це від початку і до кінця бізнес-проєкт, який намагається робити максимально доступним для різних вікових груп, ні в якому разі нікого не образити і вбухати в маркетинг половину від загального бюджету. Саме тому так рідко з'являються фільми по типу Дедпула чи Джокера. В той час поява аніме більше схожа на голодні ігри. Все починається з сайтів, де звичайні люди діляться своїми любительськими історіями. Це може бути або манга, такий собі японський комікс, або веб-новела, така собі авторська розповідь, яка публікується на сайті сотнями-сотнями тисяч таких самих любительських історій. Якщо в цій м'ясорубці твір отримує популярність, його можуть помітити видавці, які після певної редактури випускають повноцінну мангу, ранобе, книгу або ж опублікують в якомусь існуючих журналів.
І якщо вже широка аудиторія оцінила твір, тільки тоді, можливо, з'явиться аніме. Тобто все виключно на розсуд глядачів, а не скупих дядьків в костюмах. Саме тому аніме може похвалитись таким різноманіттям жанрів. Там є безліч джокерів, безліч дедпулів і безліч ігор престолів. Вона, до речі, на сайті IMDb, найбільший міжнародний сайт з рейтингами, в топ-250 телешоу усіх часів знаходиться на 13-му місці, а на 16-му знаходиться аніме «Сталевий алхімік», а на 23-му аніме «Атака титанів». Взагалі, серед цих 250 найкращих телесеріалів аж 30 аніме. Здається, небагато? Тільки справа в тому, що там на одному рівні стоять багатомільйонні міжнародні проєкти і мультики, зняті для локальних японських телеканалів. Уявіть, якби в цьому списку поруч із «Грою престолів» стояла, скажімо, «Скажене весілля». Так, японці просто роблять контент для японців, і тому вони в рот їбали всі сучасні повістки. Був якийсь випадок, коли аніме пробували пред'явити за відсутність кольорових персонажів, на що була надана офіційна відповідь: не подобається – не дивіться. Японці собі сиділи тихенько, малювали мультики для місцевої аудиторії, як раптом усвідомили, що їх продуктом цікавиться майже весь світ. Аніме по іграм, аніме по франшизам, Adult Swim зробив власне аніме, це ті, хто придумав Рік і Морті. Netflix мало того, що робить live-action адаптації наявних, так ще знімає власні аніме. Навіть в українському інфопросторі аніме стало з'являтись все частіше і частіше.
А скажи, а хентай — це аніме?
І якщо в цей час ти тримаєшся за ідею, що аніме – це крінж для людей з особливими потребами, подумай, може, особливі потреби тут саме в тебе? Що ж, а тепер давай розберемося, що та в якому порядку тобі варто подивитись. Є дві важливі взаємозв'язані умови. Перша. Біля кожного аніме є кількість серій, яку необхідно подивитись. Тобто ти повинен обов'язково подивитись, наприклад, 5 серій, і тільки тоді кидати аніме, якщо воно тебе не зацікавило, та рухатись далі. Жанри в аніме працюють дуже неочевидно. Наприклад, якщо ти бородатий тестостероновий забитий татухами автомобіль, то з високою ймовірністю ти будеш кайфувати від шкільної романтики. Я зараз абсолютно серйозно. І якось так склалось, що молоді дівчата кайфують від намальованих кишок та м'яса, а мужики від милої романтики. Ну от з чим тебе асоціюється романтика? Головний герой – загадковий успішний успіх, який завалює героїню увагою та подарунками, а та від кожного сказаного слова падає в глибоку екзистенційну саморефлексію, а також скандали, зради, любовні трикутники, іноді хтось падає в кому. Оце от все японці згорнули в клубочок і відправили в категорію шоджо або для дівчат. Це не сексизм, воно справді направлено на жіночу аудиторію. А базову романтику зробили чоловічою категорією. Зазвичай це між невпевненим собі парубком та адекватною дівчиною, просто нормальний і спокійний розвиток стосунків. Але гаразд, до романтики повернемось трохи пізніше. Відразу скажу, перші два тайтли ти просто зобов'язаний подивитися. Так, очевидно, так, неоригінально, так, їх рекомендують усі. Але думай позитивно, значить, буде не соромно зізнати, що подивився, та й думка більшості не означає погано. Must watch. По-перше, Атака титанів.
Це єдине аніме в моїх рекомендаціях, в якого відносно багато серій, але дайте йому всього 5 епізодів, і вам буде здаватися, що це неймовірно мало. Навіть не питайте, про що це аніме. Це неможливо пояснити. Скажу лише, що це один з найкращих сторітелінгів і не лише в сучасності. Єдине, якщо ви дивились «Гру престолів» і закинули її через те, що вона занадто жорстока і ваше сердечко не витримує, то атака може виявитись для вас трохи занадто. В усіх інших випадках must watch. Зошит смерті. Ну куди ж без легендарної класики? Історії про парубка, який знайшов зошит, що вбиває будь-яку людину, чиє ім'я туди буде вписано, та починає вбивати злочинців, бажаючи створити добрий світ. Проте не всі люди вважають це справедливим. Легендарний, глибокий і неймовірно цікавий детектив, який вартий перегляду, навіть якщо ви колись давним-давно вже його переглядали. Міні Must Watch. І так, ти подивився анімешну базу. В принципі, зацікавився японськими мультиками, але все ще торгуєшся з собою, чи готовий повністю ступити на доріжку. Ідеальний вихід – аніме по іграм. Кіберпанк Edgerunners. З моменту виходу створив справжній фурор із 10 серій, повністю відновивши репутацію гри з найгіршим дебютом в історії людства. Це аніме про світ майбутнього, де усім заправляють корпорації, люди фарширують своє тіло хромом, вулицями заправляють банди, та й взагалі повсюди коїться тотальна анархія. В цьому світі живе Девід, син гівна на узбіччі без зв'язків і грошей, якого мати хотіла витягнути на вершину харчового ланцюга, влаштувавши в престижну академію. Але випадок вирішив розпорядитись зовсім по-іншому. Аркейн. Це аніме зняте по світу Ліги Легенд. І незважаючи на ваше відношення до цієї гри, ви мусите подивитись це аніме. Окрім шикарного сюжету, неймовірних персонажів та цікавого світу, графіка тут просто оргазмічна. В аніме навіть була пісня та камео Imagine Dragons. Коротше кажучи, дуже раджу до перегляду. І дуже співчуваю усім, хто після аніме вирішив спробувати пограти в гру. І от ми підібрались до чистих аніме, на перегляд яких в тебе не буде ніяких виправдань. Окрім того, що це шикарний елемент сучасної попкультури, і ти пожалієш, що не почав раніше. Почнемо з такого жанру, як шонен. По суті, це синонім до слова бойовик або екшен. Клинок, що знищує демонів. Хоча в темному, моторошному, слизькому ком'юніті анімешників модно знущатися над цим аніме через не дуже складний сюжет, для новачків він підходить ідеально. За цим сюжетом легко слідувати, персонажі зрозумілі, а графон прекрасний. Але найосновніше, коли людина починає дивитися японські мультики, вона хоче відчути японський вайб, а його, бляха, в аніме майже не буває. А клинок ним переповнений, тому внутрішній пазлік в голові складається. Вибір наступного шонена на роздоріжжі між більш класичним варіантом та більш упоротим, напевно.
А?
Магічна битва. В світі, де існують, скажімо так, демони, живе Ітадорі, трохи сильніше за своїх однолітків школяр, який випадково встряг в демонічну халепу, з'їв проклятий предмет та став одержимим дуже злим, дуже сильним і дуже гарячим прокляттям. І вимушений поглиблювати світ демонів та перепалками між магами, що на них полюють. Якщо ви колись дивилися або чули про Наруто, то це щось схоже, але для того, щоб стало цікаво, треба перетерпіти не 300-400 серій, а одну-дві.
Людина бензопила. В світі, де існують буквально демони, живе Денджі. Він винен якудзі дуже багато грошей, тому горбатиться як проклятий, живе в сараї і потрохи розпродає свої органи. Його найголовніша мрія – поїсти бутербродів з ковбасою та помняцькати бубси. Який же зовий персонаж, га? Через певні події він отримує здібність випускати з голови та рук єбані бензопили і починає рубати демонів. І так, це на повному серйозі шикарний тайтл. Особливо, якщо вас бісять головні герої, адепти доброти і всепрощення. Я хотіла написати для цього відео окремий опис сюжету, але як не старалась, мене все рівно виходить самоповтор найпершого ролику на цьому каналі. І хоча від монтажу цього ролику зараз мені хочеться ригати, в ньому ви можете трохи більше взнати про людину бензопилу. А тебе теж заїбала супергероїка? Ну, типу, до війни нескінченності ще було дуже навіть, а тепер воно все скотилось в однотипний конвеєр, і ти навіть перестав за тим слідкувати. Автора аніме One Punch Man супергероїка заїбала набагато раніше, і тому він написав історію про те, що буде, якщо в світі, переповненому суперами, буде жити людина, яка вбиває будь-кого з одного удару. Ну, ти зрозумів. One Punch Man. Йому стане нудно, і він зловить екзистенційну кризу. Це аніме неймовірно стьоб над жанром супергероїки. Максимально карикатурні злодії, яким обов'язково перед бійкою розповідати свою драматичну або не дуже предісторію. Тому це аніме знаходиться на перетині жанрів шонен та комедія, і якщо по зав'язці це аніме тобі нагадало фільм «Хенкок», то ти правий, але лише частково. Комедія – це такий жанр рокер-самітниця. Якщо у твоєму житті є хоч крапля інтровертизму, наприклад, ти придумав відмазки, щоб кудись не йти з друзями, або дуже не хотів комусь дзвонити чи брати слухавку, тобі обов'язково треба подивитись рокера-самітницю. Ти будеш ловити таку жизу і усвідомиш такі свої заховані заскоки, що ніякий психолог не впорається. Що найважливіше, цей витвір мистецтва повною мірою може розкритись лише у вигляді аніме, бо тільки в ньому можна настільки креативно показати абсолютно абсурдні і деструктивні думки інтроверта. Це аніме про затвірницю Хіторі, яка мріє стати музикантом, щоб всі її любили і не треба було ходити на роботу. Але нагадую, що зав'язка аніме вас взагалі не має цікавити, ви просто маєте подивитись все по списку. Неосяжна блакить. Візуалізуйте. Літо, звуки океану, перший курс. Ти тільки-тільки покинув батьківське гніздо, вступив в університет і робиш перші кроки до нового і абсолютно самостійного життя. Відкриваєш двері своєї оселі, а там здорові, накачані голі мужики безбожно квасять і влаштовують повний трешак. А все, ти тепер нікуди не дінешся. Якщо ти жив в гуртожитку, то це буде така ностальгія, що тебе аж печінку почне колоти, ще й трохи гачімучі бонусом. Що? Це все ще твоє звичайне життя в гуртожитку? Не ігноруй наступний жанр! Згадай мою історію про бородатих татуйованих мужиків. Романтика. Це такий жанр аніме, в якому дуже складно пояснювати зав'язку тайтлу. Особливо, якщо ти до цього з ним не стикався. І так, цей жанр в аніме частіше за все супроводжується жанром комедії, а не драмою, як прийнято в фільмах-серіалах. Тому це саме те, що потрібно для відпочинку від гнітучої реальності. І, можливо, Можливо, ти знайдеш в цьому жанрі свою нову залежність. Сюжет я пояснювати не буду, ти просто маєш подивитись. Хорімію з нахилом в сторону повсякденності та реалізму. Ця порцелянова лялечка закохалась з акцентом на комедію та кумедію. І якщо бачиш, що жанр тобі заходить, то можеш бонусом подивитись «Кагуя хоче, щоб їй зізналися». Це трохи довший варіант, який по суті являється сучасною класикою анімешної романтики. Детектив містика. Це також чудовий жанр, щоб відволіктись від гнітучої реальності, оскільки він нагадує, що все може бути ще гірше. Ілюзія раю. Це аніме, яке може зайти не всім, оскільки для того, щоб його зрозуміти, необхідно рухати мізками. І то це не сильно допоможе. І навіть знаючи це, та те, що там періодично скриваються дуже неоднозначні теми, це аніме настільки шикарне, що я просто не можу його не порекомендувати. Не буду довго на ньому зупинятись, бо у мене якраз є відео присвячене цьому тайтлу, і від нього мені зовсім не хочеться ригати. Просто скажу, що дуже не раджу даний твір ігнорувати. Монолог травниці. Це свіженьке японське аніме про Китай з однією з найкращих головних героїнь. В принципі, найкращих головних героїнь. Молода травниця Мао-Мао, що просто бляха обожнює різні трави, ліки та отрути, живе по кварталі червоних ліхтарів, лікує повій та у вільний час проводить польові дослідження на своїй руці. Її викрали та продали в слуги в палац імператора, де вона спочатку планувала тихенько собі відпрацювати строк і повернутись до старого життя. Але потім палацом пробіглось прокляття, яке почало забирати новонароджених первісток імператора. Дуже по-християнськи. А оскільки Мао-Мао просто бляха обожнює ще й загадки, та вона спочатку сама втягується в вияснення істини цього прокляття, а потім її вже насильно втягують і в інші загадкові події. І зверну вашу увагу, в аніме повністю відсутнє надприродне. Хто не любить добротне фентезі, особливо з мечами та магією? І так, аніме також має що запропонувати в цьому жанрі. Фрірен – це ще одне свіженьке аніме, яке трошечки посіло перше місце в рейтингу найкращих аніме всіх часів, що вже робить його вартим уваги. Фрірен відноситься до класичного фентезі по типу Володаря перснів, де зло абсолютне, а добро з ним бореться. Тільки невеличкий нюанс. Головне зло вже переможне, і тепер майже безсмертній ельфійці доводиться дивитися, як усі її друзі поступово старіють, та з'являється необхідність вирішувати, чим займатися далі. Філігранна, фантастична, просто таки богоподібна картина, яку я дуже рекомендую до перегляду. Знаю, що це вас вже дістало, але про це аніме у мене також є окреме відео. А тепер я хочу поговорити про один з піджанрів фентезі, який в колі анімешників являється таким собі яблуком розбрату. Одні його всією душею ненавидять, інші обожнюють. А аніме, яке я хочу порекомендувати навіть всередині цього контроверсійного жанру, являється контроверсійним. Але оскільки я його подивилась одним з перших і неймовірно кайфанула, а вам так чи інакше доведеться зіткнутися з ісекаєм, чому б не почати їсти солоденького? Дуже багато людей в Японії самотні, нещасні та незадоволені життям. І як спосіб втечі від реальності вони створили жанр, в якому головний персонаж буквально переміщується в інший світ та, маючи старі спогади, починає абсолютно нове життя. І подібних історій дуже, дуже, дуже багато.
Зараз цей жанр, по суті, знаходиться на етапі постмодерну, коли класичних ісекаїв майже немає, проте з'являється купа пародій. Але одна історія, написана ще в далекі часи буквами, що поважається як один із основоположників цього жанру, отримала аніме-адаптацію лише нещодавно. І ця адаптація, як історія загалом, неймовірно годнеча, на думку, я сподіваюсь, більшості людей. Реінкарнація безробітного. Це історія про 34-річного індивідуума, який після пережитого булінга в школі замкнувся в кімнаті та, по суті, просрав своє життя, задротячи в ігри та мастурбуючи на хентай. Останнім він вирішив зайнятися навіть під час похорон своїх батьків. Поки не звучить як звичний головний герой, якому можна співпереживати. Його викидають на вулицю. І поки він бродив під дощем, побачив, як вантажівка летить на групу школярів, а спробувавши їх врятувати, він потрапляє під колеса та помирає. Проте перероджується в іншому світі. Коли я лише почула назву «Реінкарнація безробітного», то почала дуже сильно сподіватися, що це буде не ванільна маячня, а реалістична історія з неоднозначним головним героєм. І боже, як же я була права! У багатьох людей головний герой викликає огиду, проте, окрім як аніме, настільки реалістичної історії при такій зав'язці ви не отримаєте. Так, навіть така людина, переродившись в іншому світі та маючи знання минулого життя, буде намагатись відігравати роль хорошого парубка, проте старі зайоби та старі травми нікуди не дінуться. Я вас відразу попереджаю, це аніме може бути для декого образливим та нестерпним. Іноді воно дуже хтиве, іноді занадто жорстоке. Але як його сприймати? Як історію про старого виродка в тілі хлопчика, чи як історію про спроби поламаної людини стати краще? Вирішувати лише вам. Як мінімум, з точки зору атмосфери та візуалу, реінкарнація безробітного просто неймовірна. Ну, в мене все. Подивившись усі вище вказані тайтли, ти зможеш з впевненістю вирішити, чи дійсно аніме не твоє, а далі ти вже розберешся. Можна питати рекомендації по жанрам, можна обирати аніме по рейтингам, але найголовніше, ні в якому разі не читай рекомендації людей з коментарів. У кожного з них був свій шлях, в кожного свої смаки, зрештою дуже багато душніл і тролів, які не рекомендують неглядебельного лайна, яке породить тобі лише сумніви. Названих мною тайтлів тобі вистачить з головою. Не так важливо з чого, головне просто почати, а далі воно піде само собою. Зрештою, як можна мені не вірити? У мене є ютуб канал, який навіть дивляться люди. І якщо ти вже питав якогось братюні рекомендацію і тобі сказали боку на піко, то знай, ти можеш вважати цю людину справжнім другом, але до його рекомендацій більше не дослухайся.